Дорогі парафіани, з радістю вітаємо вас із великим святом Різдва Христового. У цю святу ніч ми разом з ангелами прославляємо Бога, який став людиною, щоб кожен із нас міг пізнати Його любов і знайти спасіння. Як пише апостол Євангелист Йоан, слово стало тілом і оселилося між нами. У цьому Таїнстві, втілення відкривається велич Божої благодаті, яка дається нам без заслуг і з чистої любові. Христос народився в обогій печері, щоб показати нам, що справжнє багатство це єдність із Богом, як говорять ангели пастухам: не бійтеся, бо ось я благовіщу вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель. Ця радість для кожного з нас, незалежно від наших обставин, труднощів чи гріхів. Христос приходить, щоб дати нам мир, який світ не може дати. Нехай вифлеїмська зоря освітує ваші серця, а дитя Ісус наповнює ваші домівки миром, радістю. Та любов'ю. Прийміть цей Божий дар із вдячністю, відкрийте Йому своє життя і дозвольте йому привести вас до світла і правди, бо з нами Бог. З такими словами ми святкуємо це Різдво і ділимося цією радістю з вами, з молитвою та благословенням, ваші брати Капуцини.